Чому саме борщ став символом нації і основою для культурних суперечок? Сьогодні розкажу вам історію борщу від шістнадцятого століття до сьогодення, коли у другу суботу вересня ми відзначаємо День борщу. Це канал Мавка Степу, мене звати Ольга Граф. Я прошу вас про лайки, підписки. Як завжди, дуже дякую за все це, і ми продовжуємо далі. Найдавніша згадка про борщ, яка є в нашому розпорядженні, яка залишилася до сьогодення, вона датується тисяча п'ятсот вісімдесят четвертим роком. Німецький торговий агент, тобто купець, який їхав е, через Київ на Москву, Мартін Грюневег, у шістнадцятому столітті описував борщ як повсякденну їжу русинів. Але тоді борщ був зовсім іншим. Його готували на квасі, додавали зелень борщівника, який е, їстівний, не, не той борщівик, який Сосновського, який такий, ну, жахливий і залишає опіки на шкірі. А є, існує е, борщівник, який можна вживати в їжу. Вони дуже схожі, але раніше оцей їстівний борщівник, його вживали в їжу, і є теорія, що саме від цього походить назва борщу. Борщ не зразу був буряковий, але що саме тягнеться з давнини, оцей смак кисло-солодкий, який був на основі борщу і який зберігається дотепер, незалежно від того, які ми додаємо продукти. Дуже цікаво, що основу для борщу, можна так сказати, заклав ще Володимир своїм хрещенням Русі. Коли він охрестив Русь, по Дніпру вгору почали їхати священники візантійські. За ними також їхали обози з їжею, щоб, ну, ці візантійські священники щось мали їсти своє звичне. І там їхали нові овочі для Русі. Та ж капуста, цибуля, згодом і буряк. Тому поступово ці нові овочі стали звичними для жителів Русі. І тим самим вони стали для нас рідними і стали основою нашої кухні і нашого борщу. Тож, якщо у вас була колись думка, що хрещення Русі – це була, ну, така погана справа, що ми загубили своє коріння, своє язичницьке коріння, то в цьому є дещо й хороше, що до нас прийшла нова їжа, більш різноманітна, і на основі цього, по суті, народився нас, наш сучасний борщ. Після шістнадцятого століття їжа розвивалася, і вже у вісімнадцятому столітті у нас є згадки, що на основі борщу є буряковий квас. Це вже Борщ, який е, схожий на наш сучасний. З'являється прізвище на основі борщу. Борщ, Борщенко, Борщевський. Ці всі прізвища вказують нам, що е, культура споживання борщу була завжди з нами. Безліч всіляких приказок, які існують в нашій мові, теж показують, що ми глибоко зв'язані з борщем. Наприклад, така звичайна «Іди, іди, дощику, дам тобі борщику», така дитяча пісенька, приказка. Це означає, що ну, дощик був дуже важливий, і дощика пригощали чимось дуже смачним. Для нашого народу борщ має також ритуальне значення. Його готують як на весілля, так і на поминки. А також борщ є однією з головних страв на святвечір. Пісний борщ готується на святвечір і ставиться на стіл для всієї родини. Коли нещодавно українці стали подавати борщ на визначення спадщиною ЮНЕСКО, сусідні народи почали возмущатися, що це, типу, і їхня страва, не українська. Але якщо подивитися, скільки слів зв'язано з борщем, який культурний слой існує в Україні і у сусідів, то ми зразу бачимо, що туди борщ прийшов з нашими переселенцями. Наприклад, в словнику Даля російської мови написано, що борщ – це рід щей. Ну, тобто в нашій мові не написано, що борщ – це щось таке, що треба пояснювати, правда? В нашій мові є прізвища, в нашій мові є приказки. В них існує тільки щось з щами. Наприклад, відомий флотський борщ, він виник на Чорноморському флоті, і там служили виходці з українського півдня, і вони принесли туди цей борщ, який потім е, по всьому флоту став вже знаний. І в тому словарі Даля є слово «переборщити», але воно та- також з припискою, що це південне слово, значить українське. Що ж до польських борщів, так, вони існують, вони трошки інші, але там е, нема такого різноманіття е, рецептів, і борщ не є їхньою, якби, такою основною стравою, без якої вони не можуть обійтися. Я вам скажу, коли я жила за кордоном доволі довгий час, я не могла довго жити без борщу.
І, і перше діло, що я шукала в магазині, це буряк. Яке моє було здивування, що в Німеччині, наприклад, не у всіх магазинах звичайних можна купити буряк, ну, типу нашого А Т Б, там нема такого буряка. Буває валкумовний такий, такий для салатику, знаєте, а от щоб з нього щось готувати, типу борщу, там такого немає. Тільки в великих магазинах е, там бувають такі, де різноманіття продуктів, там можна купити буряк на кілограм. Дуже цікаво, що коли українці кудись приїжджали, вони брали свою культуру борщу в нову землю. Так, культура борщу також з'явилася в Канаді і є навіть в Америці такий так званий культурний пояс, такий курорт. Туди приїхали українські євреї колись давно. І десь в п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття там був такий популярний курорт, і фішкою цього курорту горнолижного також був український борщ. Так що наш борщ може стати навіть родзинкою, якоюсь фішкою для приваблювання туристів. Борщ – це дійсно родзинка української кухні. І Євген Клопотенко, який також е, був амбасадором цієї ідеї, щоб е, ЮНЕСКО признало борщ культурною спадщиною міжнародною, він також е, хотів започаткувати свято борщу. Це друга субота вересня. Але, на жаль, я думаю, із-за війни е, ця історія ще не набула державного значення, але між людьми ця тема вже е, розходиться. Наприклад, ми вже святкували минулого року на природі, готували борщ на вогні на відкритому. І це, я вам скажу, дуже класна ідея для е, проведення цього свята. Ще тепло на вулиці і ще свіжа городина, яка була тільки зібрана, вона ще соковита, смачна, якраз класно для приготування борщу. Звичайно, якщо ви не можете виїхати на природу, ви можете приготувати борщ, як звичайно, вдома. Можете додати до цього щось цікаве, наприклад, спекти пампушки чи купити їх, зібратися родиною і так відсвяткувати цей день. Було класно, якщо ви також викладали сторіс в Інстаграм або в інших соціальних мережах свої фотографії, там в Фейсбуку. Це популяризує наш борщ не тільки між собою, але й далі, бо багато українців живе за кордоном, вони будуть бачити ваші фотографії і самі будуть ділитися, і вже між своїми закордонними друзями. І це так нагадує світу про Україну. Я дуже хочу, що коли закінчиться війна, свято борщу буде дуже великим, і це будуть великі класні фестивалі. Наприклад, я надихаюся, в Литві є свято Шалті Борщаю. Це такий холодник, який також на основі буряку, але це холодний суп. Вони на початку літа такий фестиваль влаштовують, і вони вже його дуже класно популяризували. У нього є свій бренд, що це Pink Soup, вони його по-англійськи так брендують. І це прям великі класні фестивалі. І я сподіваюся, що колись у нас буде таке свято, що можна буде збиратися дуже багато людей, і це буде вільно, ніхто не буде боятися, і можна буде ем, іноземців на це запрошувати, і це буде класний бренд України. Так що ем, будемо сподіватися на це, а для цього треба також допомагати зе ес у. У мене буде посилання на збір для наших захисників. Я допомагаю розвідникам збирати на тепловізор. Посилання буде в описі під відео, а також є в описі мого каналу. Я дуже буду рада всім донатам. А з вами я прощаюся на сьогодні. Сподіваюся, у вас буде класний день борщу, і я дуже б хотіла побачити ваші е, фотографії е, в соціальних мережах, як ви варите і їсте борщ на цих вихідних. Всім щасливо, до побачення, бережіть себе, бувайте здорові!